І ви в моєму каналі. Я зараз граю в гру. Зараз, зараз я з ними воюю.
Out.
Так. Буду у нас ок, зараз. Я поки що подивитися. Зараз. Зараз. Вот. Ця назва гри. Якщо що. Ось, вже ми сильні. І ми можемо битися. Нам дали двісті сорок гривень. Ми зараз будемо багаті. Ми не хочемо. О! Я хочу в Росію. Yes. Все. Зараз так, так і так. Зараз ними будемо малювати. Отак. Та
Incoming.
І отак. Зараз все. Ми отримали свої города. Зараз реклама завжди. Завжди. От все. Зараз ми багаті. Вот. Як вам відео це? Я буду з ним. Я можу з ним цієї гри знімати відео. Про цю ігру. Вот. Вот. З ними воюємо. І з Польщею. На жаль. Раз. І будемо з Італії, де готують піцу.
Incoming.
Зараз. Все. Ми молодці. Зараз можна просто вийти, зайти і все. Легко. Я хочу з Італією
Let's go.
війну почати.
Hurry
Ми сильні. Зараз будемо з ними.
Hurry go. Hurry.
Франція тут ще.
Incoming.
Швейцарія. Чи що це таке? Така країна пишеть Німеччина. Німеччину малюємо ще. Все.
Зараз угу. Немного ми не багаті. Зараз будемо з ними воювати. Зараз. Ну, все. Зараз будемо. Я ви- вот так надо грати.
Incoming.
Я просто раніше скачав цю гру та в неї граю.
Hurry. Hurry. Out.
Тільки вже скачав в планшеті.
Unstoppable. Let's go.
Вот так наші.
Hurry.
Ми будемо так.
Let's go.
Та ми вот так.
Unstoppable. Hurry.
Все. Ми перемогли. І так. Е, Я з Іспанії буду. Е, у нас дуже мало територій. Тільки одна. Значить, о, оце буде.
Hurry.
Ми вже у нас є.
Out.
Ми можемо оце тут. Потім вже так. Це дуже вам, якщо що, вам надо, если у вас одна територія, немного подождать.
Unstoppable. Incoming.
І все.
Out.
І ви переможете в своєму раунді.
Unstoppable. Hurry.
Ви, е, якщо ви не можете, е, ви там вверху є кнопка э, домой.
Hurry.
Типа э, в э, де країни. Територію. Зараз. Вот. Там вверху було. Вот, Іспанія двадцять. Це тут мені повезло. Може, це тут буде дуже легко.
Out. Incoming.
От
Out.
це. Потім вже це тут та все.
Unstoppable. Incoming. Hurry.
Все. Ми перемогли.